В американських late night show були і президенти в гостях.
В Україні, попри чисельні спроби, не вдалося цей формат запустити.
Можливо, тут проблема навіть не у ведучих. У нас дуже велика проблема і з політиками, і з зірками, і з акторами, і з музикантами, які не здатні до самоіронії. Має такі здібності до миттєвої блискавичної реакції і імпровізації Андрій Данилко. Скоріше за все, їх якісь мережі, там, чи Amazon, чи Netflix, коротше, стрімінгові платформи. Рано чи пізно їх куплять.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми». При мікрофонах Наталя Соколенко і Вадим Міський.
Привіт-привіт! І сьогодні з нами також журналістка медіатаблоїду «Антоніна». Це Катерина Городнича. Катерино, вітаю вас.
Привіт!
І говорити ми будемо про Late Night Show. Це формат, який пережив пік своєї слави, популярності у світі, але в Україні він, бачите, так якось не дуже прижився, хоча кілька спроб було. Ми сьогодні спробуємо оглянути ці кілька спроб, а також поговорити, куди рухається тренд із Late Night Show у всьому світі.
Я думаю, що для частини наших слухачів саме поняття, цей набір слів late night show, напевно, може ні про що не говорити, не викликати ніяких асоціацій, а між тим, справді, як Вадим сказав, що у світі, у демократичному світі цей формат шоу популярний. Катерино, розкажіть, будь ласка, от що це?
Тут є декілька головних ознак. Перш за все, late night – це прямий переклад вечірнє шоу. Це зазвичай щоденне телевізійне шоу, в якому ведучий, частіше за все це комік, тому що людина має реагувати і бути дотепною. Він описує події дня, новини дня, він стібеться з новин дня, це перша частина. Друга частина зазвичай це інтерв'ю з якимось гостем, тобто це або актор, або співак, або медійна персона, скажімо так, тому що в американських late night show, наприклад, були і президенти в гостях. Далі це якісь скетчі, опціонально, але частіше за все так, це скетчі і плюс ще якийсь музичний елемент, тобто або прем'єра пісні, або просто чийсь виступ. І плюс, частіше за все, протягом шоу ще є такий базовий бенд, тобто якийсь оркестр, який супроводжує все це дійство. Тобто це такий суповий набір. Частіше за все, він використовується або повністю, або частково з цього списку як формат.
Ну і приводом для нашої розмови стала ваша дуже цікава стаття на Антоніні. Я нагадаю, це медійний таблоїд, який ви можете знайти, зокрема, через детектор медіа.
Так от, ви написали про те, що цей формат late night show доживає останні роки. В Україні, попри чисельні спроби, не вдалося цей формат запустити. І от ми говорили з Вадимом перед записом про цей феномен та чому так сталося, адже українці славляться взагалі-то почуттям гумору. У нас є і навіть регіональні особливості гумору є, там одеський гумор, є подільський гумор, закарпатський, гуцульський. І тим не менше.
І щось із цього, до речі, було і мало вираження певне своє телевізійне, щоправда, не все у форматі late night show.
Так, тому цей формат, можливо, він, в принципі, якось не накладається на наші характери, на наше сприйняття того, як може подаватися інформація, чи причина в чомусь іншому.
Дійсно, у нас є купа людей, які здатні дотепно жартувати, реагувати, дуже швидко імпровізувати. Але це не ті люди, які зацікавлені в тому, щоб вести late night show. І дуже багато інших людей, які і справді дотепні, але не так швидко реагуючі. Тобто, скоріше за все, люди з непоганим почуттям гумору, але не здатні до швидкої імпровізації. Але вони мріють бути ведучими late night show. І от дуже багато спроб було саме в такому форматі, коли дуже хочеться, тому що формат дійсно класний, його цікаво дивитися. Я просто фанатка, я дивлюся буквально мало не щодня, і це завжди смішно.
Ну, а дивитеся ви не українське, я так розумію, late night show.
Ну, звісно, <laughs> того ж Джиммі Кіммела і Джиммі Феллона і дивлюся насправді.
Угу.
Тому що вони наразі зараз найцікавіше повідвалювалися ті, кого я ще дивилася, крім них. Я раніше дивилася ще Джеймс Корден. Та, він теж смішний, у нього ще були різні варіанти рубрик. У нього було караоке з зіркою, він їздив на машині з зірками, і вони співали разом пісень. Ну, тобто він смішний, він класний. Але закрили шоу. Мені дуже подобався Тревор Ноа, він Daily Show вів, він пішов в стендап і в подкасти тепер. Елен Дедженеріс, я думаю, що вона просто стомилася і її закрили теж через рейтинги. Проблема українських late-night шоу в тому, що, ну, наприклад, я пам'ятаю, що коли я працювала ще в 2011-2012 році на TVI, там <laughs> у нас були такі спроби, люди запускали такі шоу, але вони більш були аналітичні, не такі веселі. Вже нині покійний Павло Шеремет запускав таке шоу, воно позиціонувалося як late-night шоу, але із того, чим воно нагадувало late-night шоу, це був тільки антураж, це стіл, диванчик і бекграунд як вечірнє місто.
Мені здається, навіть я була гостею на цьому шоу.
Напевно, да, тому що воно мало там якийсь період життя, але Не проіснувало, тому що, ну, воно, по суті, не відрізнялося від просто ток-шоу, просто інтерв'ю з...
Так. Я от про що думаю, можливо, для того, щоб так блискавично, швидко реагувати і жартувати, ну це не боятися в першу чергу треба, так, жартувати, не мати якихось внутрішніх цензорів, внутрішніх кордонів, про що можна жартувати, про що не можна. Я припускаю, що в американців і в британців, які дуже спеціалізуються на цьому форматі, вони, може, просто вже як народжувалися, знаєте, з відчуттям вкоріненої свободи в родині, в школі, можливо, не знаю, загалом в політичній культурі, і тому в них немає необхідності кожного разу продумувати наперед і відтак не так швидко і блискавично реагувати, про що ми жартуємо, а про що ми не жартуємо. От я пам'ятаю Дональда Трампа, кандидата у президенти ще 2016 року, тієї кампанії, коли він прийшов, я вже не пам'ятаю, до кого він прийшов, до когось із ведучих цих late night show, і оцей ведучий просто взяв йому, зруйнував його зачіску, яку так складно Трампу вибудовують на голові. Але я щось не пригадую, щоб наші взагалі будь-які ведучі будь-яких там гумористичних шоу могли собі дозволити торкатися так своїх гостей чи щось їм там робити на голові.
До речі, у мене є така думка, що, можливо, тут проблема навіть не у ведучих, можливо, ведучі могли би це робити, але у нас дуже велика проблема і з політиками, і з зірками, і з акторами, і з музикантами, які не здатні до самоіронії.
Ага. Угу.
По-перше, люди дуже погано сприймають критику у нас. Якось не прийнято з гумором ставитися до цього. Всі ображаються на кожному кроці, кожна людина, про кого хоч щось не похвальне говориться, вона пише про те, що її хейтять.
Так, найсмішніше, що ображаються навіть ті політики, які донедавна самі виступали у ролі коміків і висміювали інших політиків.
Так.
Ну, це... <laughs> Угу.
Тому то і справа, да.
Я пригадую кілька шоу наших, там Юра Марченко вів своє вечірнє шоу, вів Майкл Щур.
Угу.
Ну навіть, скажімо, вони доволі кмітливі і смішні, і я собі не уявляю, щоб вони могли пошебуршити зачіску умовному Петру Олексійовичу Порошенку.
Або Леоніду Кучмі, в нього теж складна конструкція завжди на голові, не менш складніша, ніж у Дональда Трампа, тому що волосся, я перепрошую, менше.
Так, так.
От бачите, я пожартувала з приводу Леоніда Кучми, але це теж не просто мені здалося, тобто я ще підбирала якісь слова. Я думаю, чому?
Наталко, а я знаю чому. Тому що якби ти сиділа з ним разом в ефірі, ти, напевне, би так не пожартувала. Це саме, можна сказати, і про жарти кварталу. Там прямо в цей момент, ну, Кличко не сидить в залі, коли про нього жартують, чи Гонтарєва, розумієш?
Ага. Зрозуміло. Але, Катерина, давайте тоді вже поговоримо про ці західні шоу, чому там у них намічається такий занепад і прогнози самих тих зіркових телеведучих, які зараз у них все начебто добре, і з рейтингами, і з переглядами на Ютубі, однак вони тривожаться через своє майбутнє, майбутнє цього late night show як жанру телевізійного.
Це очевидно, вони самі про це говорять, і це і аналітики писали. В 2022-му я там цитувала цю статтю медіа-аналітика, який використовував цифри і порівнював цифри показників десь середини десятих і сьогодення, ну, скажімо так, 2 роки тому. Рейтинги не лишаються ті самі, вони дуже падають, тому що всі перегляди йдуть онлайн, йдуть в стрімінги, йдуть в YouTube. Відповідно, я дивилася, що у Фелона і у Кіммела, у Фелона трошки більше підписників, там десь за 30 мільйонів перевалило вже. У Кіммела трошки менше, але тим не менше, все одно люди дивляться в Ютубі. І я дивлюсь в Ютубі, ну, звичайно, бо я не живу в США, я не дивлюсь по телебаченню, але це дуже дорогі у виробництві шоу. Відповідно, вони не зможуть існувати в тому вигляді, в якому вони є зараз, на ті гроші, які може давати монетизація або там навіть реклама в Ютубі. Це можливо лише з рекламодавцями на телебаченні. Оскільки перегляди не саме на телебаченні падають, рейтинги падають, відповідно і вартість реклами в цих проєктах падає. І у них немає тих грошей, які були раніше на виробництво. Саме тому це, ну, така проста проблема, здавалося б, але очевидна.
А в інтернет цей формат не сильно мігрує, в нього є якась проблема із інтернетом.
Наприклад,
Я от бачу, що в статті ви пишете про те, що, зокрема, спосіб споживання нелінійного контенту, ну, як правило, там, да, через OTT-платформи чи в тому ж Ютубі, його люди інакше споживають. Вони не щовечора чекають годину, коли воно почнеться, а дивляться, ну, там, скажімо...
щовечора, не щовечора. Я по собі можу сказати, тому що я от прям цільова аудиторія, я споживач. Я сідаю і дивлюсь декілька випусків, або навіть не випусків, а шматками, бо вони самі його на шматки ріжуть. І якщо проаналізувати кількість переглядів, то, наприклад, інтерв'ю Кіммела з Райаном Рейнольдсом, коли Дедпул виходив, там декілька мільйонів переглядів.
Угу. Угу.
Просто якийсь шматок з, може, новинами або жартами на новини, або ще щось, інший шматок, не Райан Рейнольдс. Це там 30 тисяч переглядів. Ну, це ж не перегляди для реклами і для заробляння грошей.
Ну так, телевізійна аудиторія, вона вже сидітиме і від початку до кінця дивитиметься в прямому ефірі в очікуванні наприкінці появи суперстар в гостях там чи якогось свого улюбленого фрагменту.
Да.
Вони, напевне, дивитимуться від самого початку. Це велика проблема цього нелінійного споживання, а можливо, можна трансформувати цей формат late night show у щось таке, що зберігло би цей жанр, а з іншого боку, все-таки зробило його прийнятним для споживання нелінійного.
Я думаю, що це неминуче, тому що, дивлячись знову ж таки, аналізуючи перегляди в тому ж Ютубі, можна подивитися, що саме споживають глядачі, на що саме вони орієнтуються, чого можна позбавитися і робити ставку на найбільш популярний контент. Наприклад, той самий медіааналітик, який написав книжки про Late Night Show, про формат Late Night Show, Він описує досвід того ж Леттермана, у якого завелося <laughs> ток-шоу, власне, на Нетфліксі, але воно вже зовсім інше. Тобто це не формат late night show, це просто формат інтерв'ю. Тобто він робить ставку на те, що найбільш відоме було від нього як продукт, який він виробляє. Відповідно, Netflix вже сплачує за виробництво, і він робить тільки те, на що є попит. Якщо Кіммел і Феллон добре жартують, і у них дуже прикольні скетчі і класні інтерв'ю з зірками, ну от, напевно, це три ті складові, які будуть працювати в їхньому випадку. Скоріше за все, їх якісь мережі, там, чи Amazon, чи Netflix, коротше, стрімінгові платформи. Рано чи пізно їх куплять і будуть запускати. Врешті-решт, саме стрімінги рятують якісь серіали, наприклад, які на телебаченні втрачають рейтинги. Ну, бо серіали теж практично нелінійне дивлення, це тренд. Людині цікавіше сісти і подивитися декілька серій поспіль, ніж чекати раз на тиждень наступну серію. Я думаю, що все йде туди. Тобто виживуть тільки найкраще. Їх куплять умовний Netflix, буде сплачувати за виробництво, а решта буде маргінальними YouTube-контентерами <laughs> або робитимуть щось не на таку велику аудиторію.
Я от переживаю, що зникає цей ефект прямого ефіру, несподіванки, особливо, мені здається, це важливо для політичних жартів, тому що коли є такі шоу, де ведучі без всякого страху можуть жартувати про що завгодно і над ким завгодно, мені здається, це теж одна з ознак демократії і такої глибоко вкоріненої демократичної культури суспільства. Ми на шляху лише, мені здається, хоча історично українці жартувати любили. От є такий цікавий цикл лекцій у Ростислава Семківа, викладача Києво-Могилянської академії, відомого літературознавства «Український гумор». І він там якраз досліджує ще з часів Івана Вишенського, як ми жартували. Потім були Бурсаки, був Котляревський, і в радянські часи був, по суті, і підпільний гумор, крім того офіційного. Тому я би дуже би хотіла, щоб у нас таке шоу з'явилося. Давайте зробимо такий невеличкий огляд з того, що виходить зараз. Вадим уже згадав про ті спроби, які були, і про Юрія Марченка, і про Майкла Щура. А от що виходить зараз і яку би ви дали оцінку цим шоу?
Зараз того, що я знаю, як завжди люди з телека дуже погано <laughs> дивляться телек.
Угу. Є таке.
Я знаю тільки і іноді дивлюсь, це 2023, це шоу Євгена Яновича. Я дуже багато надій покладала на це шоу, але ні. Все одно не працює. Ну, по-перше, воно якось натужно звучить, немає легкості. Відчасти ведучий такого шоу має мати якусь краплинку такого самолюбування. Євген, мені здається, такий трошки сором'язливий хлопчик, як на ведучого такого шоу, і все ж таки імпровізація хромає в цьому випадку.
Так, автори мають величезне значення при написанні жартів, при підготовці шоу, але імпровізація – це головний коньок спілкування з гостями в студії.
Торік були на детекторі медіа публікації про шоу, яке, можливо, претендує, чи претендувало, чи в очах, чи в умах тих, хто його робив, претендувало на цей формат Late Night Show. Я маю на увазі програму «Тихий вечір» із Оленою Кравець, яку фінансували із бюджету, і виходила вона на каналі «Дім». До речі, виходить ще чи вже ні?
Ні, вже не виходить, слава Богу.
Не виходить. Угу. Ну, а чим викликаний сміх такий? Тому що от проблема, як ви кажете, у телевізійників, я є колишня телевізійниця, але так, у мене проблеми з тим, щоб дивитися телевізор, тому що немає в мене такої технічної можливості <laughs> вдома дивитися телевізор. Так от, це шоу. Я читала ці публікації, ну, основна критика, зокрема в тій публікації на детекторі медіа, і не тільки там, стосувалася того, що значні кошти, 27 мільйонів гривень у 2023 році було виділено на програму «Тихий вечір» з Оленою Кравець, і тут ставилося, напевно, справедливе питання, чи доцільно було витрачати державні саме гроші на таке шоу. Але з творчої точки зору, що не так з ним було? Чи все так?
Я думаю, що, знову ж таки, це не я думаю, це так думають медіафахівці, які аналізують late night show як формат, що будь-яке late night show, воно стоїть на одному єдиному киті. І один єдиний кит – це ведучий або ведуча, персоналія ведучого або ведучої. Олена Кравець, нічого не маю проти Олени Кравець, але вона все життя виступає за сценарієм. Вона не є хорошою актрисою і вона не є імпровізаторкою. Вона є КВНщицею. КВНщики – це такий специфічний формат акторства і ліцедійства, і він не дуже працює з іншими форматами. Тобто я не є хейтеркою формату там Ліги сміху чи КВНу, мені подобається різний гумор, але це не формат late night show. Олена Кравець не здатна імпровізувати, і Олена Кравець не здатна бути окремо смішною. Тобто вона могла бути смішною комусь в скетчах 95-го кварталу прописаних.
Комусь це хороше зауваження, так, винесення за дужки частини аудиторії, наприклад, мені не було смішно.
Комусь, да, звісно. Да-да-да. Я тому і кажу комусь.
Угу.
Але навіть якщо так, то ми приходимо до висновку після цього шоу, що, напевно, не вона грала лідируючу роль в тому, що робило для когось смішними ці скетчі. Вона просто Олена Кравець, хороша жінка.
Але ні.
А є в нас хтось в Україні взагалі такий, хто би підійшов на цю роль? Можливо, це людина, яку надихне наша розмова, спробувати себе в цьому жанрі, запропонувати себе, або продюсери звернуть увагу на такого потенційного ведучого late night show.
Ви знаєте, я дивлюсь багато і українського стендапу, на жаль, він мені теж не смішний. Я дивлюсь багато тієї ж самої Ліги сміху, яка є спадкоємцем КВНу. Є багато смішних персонажів, але, на жаль, вони саме персонажі. Тобто вони не є, повторюся вже в мільйонний раз, імпровізаторами. Це персонажі. Вони смішні, тому що вони там тягнуть якусь певну роль свою і жартують із рамок свого персонажа. Я писала у себе в матеріалі, що не сьогоднішні люди, які здатні були би вести таке шоу, а люди вчорашнього дня, скажімо так. Сьогодні я, на жаль, не бачу. Це не означає, що їх немає, просто мені вони не потрапляли на очі. Звісно, всі говорили, всі, з ким ми говорили про формат Late Night Show, всі говорили про те, що свого часу Сергій Притула був ідеальним кандидатом для цього, тому що ми всі пам'ятаємо, як він вів відбори на Євробачення, його влучні коментарі, дотепність і імпровізації були прямо працюючими. І він зміг би такий формат потягнути, але наразі ми знаємо, що він вже не зацікавлений ні в яких форматах, він робить собі іншу кар'єру. Так само має такі здібності до миттєвої блискавичної реакції і імпровізації Андрій Данилко.
СВ-шоу було, а воно підпадає під формат late night show?
Да, підпадає. Єдине, що не, скажімо так, одним із того переліку необхідних складових підпадає. Там не було якихось політичних рефлексій, там не було додаткових скетчів чи виступів, але якщо все в перемішку, так скажімо, то да, підпадає. Це гість, це жартівливе інтерв'ю, і воно було смішним, і Данилко був непоганий в цьому. На жаль, роки, десятиріччя, скажімо так, його кар'єри, по-перше, зробили його переважно російськомовним. Це по-перше. По-друге, він просто вже, знаєте, людина стомлюється, він справляє враження людини стомленої. Тобто потрібен якийсь кураж для того, щоб імпровізувати і вести подібне шоу. Ну, тобто ні, ми говоримо лише про типаж або тип гумору, який міг би підійти. Я не кажу, що це там дві людини, які могли би зараз вести. Ні, вони з різних причин, але не зможуть. Але, ну, от такого ж типу люди з такого ж типу гумором, вони би, мені здається, були би дуже ок.
Я чесно зізнаюся, що коли мені треба підняти настрій, я шукаю на Ютубі старі записи, ну, правда, не СВ-шоу, а його виступів сольних.
Так.
І, ну, вони простенькі, звісно, ці жарти, але він талановитий артист, і це завжди рецепт з підняття настрою, який завжди діє. Тому, ну, ви слушно зауважили про те, що він сформувався більше як російськомовний. Тут питання, чи будуть у нього відстрілювати чи відстрибувати ці жарти українською мовою, якщо він багато років був більше на ту аудиторію зорієнтований. Хоча ми чогось можемо не знати про Андрія Данилка, чим він справді станом на зараз живе, може він якраз вдосконалює свою українську мову і потішить нас. Якраз у нього додасться вже життєвої мудрості, талант, я думаю, нікуди не дівся, покращиться українська мова, і це був би варіант. Хоча, чесно кажучи, якщо порівнювати Андрія Данилка із тими ведучими late-night show американськими, британськими, про яких ви пишете в своїй статті, про яких ми згадували, мені здається, це все-таки трошки різний формат. Як це дібрати слова, ну, більш високого рівня і культурного, і, ну, такого з точки зору шоу-біза ті шоу. І мені би хотілося врешті-решт побачити от таке українське, ну, скажімо так, інтелектуальне, але достатньо розкуте оце late night show, чи, можливо, воно вже буде не late night, а якесь на стрімінговій платформі. Тому я буду в це вірити. Катерино, дуже дякую за це дослідження. Мені так було цікаво почитати. Я одразу попереходила в Ютубі на ті випуски шоу, про які ви там пишете, і ще більше в мене виникло таке непереборне бажання колись побачити шикарне, гостре, розкуте late night show або його відповідник на стрімінговій платформі, знову ж таки, як демонстрація почуття гумору українців, яке притлумлено, напевно, роками, а то й століттями перебування в окупації, в російській окупації. Ну і це буде означати, як мені здається, нову сходинку в нашому сходженні до справді демократичного суспільства.
А поки, Наталко, йдемо дивитися «Сердючку». Нагадаю, з нами була журналістка медіатаблоїду «Антоніна» Катерина Городнича. Катерино, дякую вам.
Дякую вам за цю розмову.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.